Всім привіт! Мене звати Юля, я щиро рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо марафон «Складні 75», або, як я його називаю, «Турботливі 75», де я тренуюсь двічі на день, де я роблю одне тренування більш таке розслаблене, як йога або стрейчинг, та друге більш динамічне. Я читаю 10 сторінок книги, до речі, давно вам про книги не розповідала. Також виставляю для вас відео на YouTube щодня, абсолютно щодня. І сьогодні у нас день 41. Я вам нагадую, що вчора, нарешті, після місяцю застою у мене були довгоочікувані результати. Нарешті я схудла на 3 кілограма. Або, як то кажуть, вийшла в ноль, <laughs> тому що за цей челендж я трошечки ще й піднабрала. Як так сталося? Це загадка загадок. Всі мені пишуть різне, хейтери пишуть, що ти мало тренуєшся, ти там багато жереш, ти не розбираєшся. Тренера мені пишуть: Юля, ти занадто багато тренуєшся, ти забагато хочеш від себе, типу у організму стрес, розслабся, відпочинь, роби менше. Коротше, я просто посередині так стою, не знаю, що робити. Обираю реально слухати себе. Я вже взяла собі такий челендж, я справді дуже сильно стараюсь прямо з турботою підходити, тому що це, як на мене, знаєте, не марафон, а спринт, це така гра вдовгу. Я зроблю цей челендж, щоб це стало моєю такою класною, потужною звичкою робити спорт, піклуватися про себе, знімати контент, виходити з цієї зони комфорту. Якщо ви на моєму каналі вперше, я вам просто рекомендую дуже сильно <laughs> підписатись, дуже настирливо рекомендую поставити вподобайку, написати якийсь коментар, просто пишіть, нехай це просуває моє відео. Я вам нагадаю, що сьогодні, як завжди, я вас закликаю задонати на збір для Максима. Так, я знаю, ви вже донатили, я вже донатила, ми вже все робили. Я вас закликаю реально робити по максимуму, прям high level, те, що ви раніше ніколи в своєму житті не робили. Виходьте з зони комфорту, воно реально того варте. Якщо ви не знаєте, Максим – це маленький хлопчик, у нього м'язова дистрофія Дюшена, і йому треба дуже дорогий укол для того, щоб врятувати його життя. Зараз він виглядає просто як звичайний хлопчик, йому 3 роки, майже стільки, скільки моєму сину. І він грається, і все наче ок, але це дуже швидка прогресуюча хвороба, яка просто може через декілька років призвести до того, Що Максим буде прикутий до інвалідного візочку. І знаєте, у нас з вами є така можливість допомогти, врятувати життя, зробити життя маленької дитини, маленького янгола насправді якісним і класним. Тож, давайте не нехтувати цією можливістю. Я знаю, що ви вже скидали донати, бо у мене тільки класні, тільки добрі, щирі, щедрі люди. Я вас закликаю реально зробити це ще раз. В описі до цього відео буде посилання на збір наш з вами, Турботливі 75, де ми збираємо 40 тисяч гривень. Також, я думаю, я вставлю QR-код на великий збір від батьків Максима, там, де більше ніж 2 мільйони доларів. Я вас прошу, розповідайте про цю історію. Нехай це вас не лякає, а навпаки мотивує продовжувати. Ребята, come on! Я роблю це вже який день поспіль, і я не перестаю розповідати про це моїм знайомим, моїм друзям, моїм рідним, близьким, всіх-всіх-всіх закликати донатити, бо ми реально можемо це зробити. Це залежить від нас, давайте щось робити. Розповім трошечки про себе. По-перше, почали писати мені хейт, що їм скучно дивитись на мене, тому що в мене немає результатів. Шановні, ти прийшов на розборки? Шановні, я точно знаю, для чого я це роблю. У мене є моя супердошка мотивації. Якщо ви не дивились про мою мотивацію, переходьте та дивіться. Я це роблю не тільки заради суперсексі фігури, а ще і багато-багато цілей у мене на цей марафон. Що я вам ще хочу сказати, і прям, знаєте, трошечки вас так встряхнуть, <laughs> відповісти на цей хейт. Я вам хочу сказати, що це про справжнє життя. Тут не буде картинки, що ой, я вам розповідаю, що я роблю марафон, сама втайні <laughs> колю собі оземпік в живот. Я не кажу, що це може досягнути лише такими цілями, але я не хочу виснажувати себе. Челендж називається «Турботливі 75». Тут про турботу, тут про справжній реальний шлях. Так, реальний шлях, він іноді буває таким. Це не тільки вгору, це ще і вниз. Тому я вам хочу сказати, будь ласка, не хейтіть людей. Підтримуйте їх, не хейтіть в першу чергу себе, бо я розумію, від чого це йде, тому що, скоріш за все, якщо у людини такі претензії до оточуючих, просто уявіть, які у неї претензії до самої себе. Я нещодавно почула таку фразу, що, блін, та не вимагайте ви, щоб люди вас любили, більшість з них не люблять себе, не то, щоб полюбити вас. Тому пам'ятайте про це, я вас прошу також не ранитись, якщо ви стикаєтесь з таким хейтом, нехай це для вас буде мотивація. По-перше, я вдячна, тому що це коментар на дуже багато слів.
По-друге, це як поштовх до якогось діалогу саме завдяки цьому хейту. Ми з Інною Грош провели такий прямий етер на тему психології схуднення і чому це не так просто, як нам здається, і чому іноді бувають відкати, і чому потім наче окей, я схудла, а потім щось погане стається, щось зі здоров'ям, або назад плюс, я не знаю, X3 ти набрала. І про це все ми говорили у великому етері з Інною Грош. Обов'язково переходьте та дивіться. Інна психотерапевтка, людина з освітою, детально, я вважаю, по фактам все-все-все розповіли. Будь ласка, цінуйте себе, цінуйте кожну свою проявленість, кожен свій результат. Знаєте, іноді здається, що все погано, але насправді ні, треба це помічати, наскільки класно ти робиш, наскільки класно ти йдеш. У цьому ключ до успіху, до ще більших перемог. І такий потужний інсайт, любий мінус, любий негативний коментар, неприємні чіпляючі слова. Все можна зробити на користь себе. Ну, я вважаю особисто себе великим прикладом для себе ж, що я з якогось отрицательного чогось, типу з хейту, з якогось зробила реальну користь більшості людей. Бо більшість людей не розуміє, що таке турбота про себе, що таке любов для себе, через скільки повинен бути результат від тренування, що треба робити. Ну, коротше, йоу. Тому обов'язково приходьте та дивіться, ми з вами зараз перевдягаємося. Я вже зробила, до речі, свою ранкову йогу. Я, чесно, чесно з'їла сніданок з таким апетитом, що я вам не встигла його засняти. Я вам показала свій обід.
Так, на обід у мене одне яєчко, трошки рису. Це сир з пліснявою, салат із, в принципі, салата, томатів чері, огірочка і зверху це соус кунжутний. Ми вчора замовляли доставку і нам його поклали з собою. Кунжут дуже-дуже-дуже корисний, особливо для жінок. Ось, так що така тарілочка обіду.
А тепер давайте скоріше перевдягатись і робити танцюлечки. Поїхали! П'ю!
Я вже провела тренування, сьогодні трошки пізніше, але не страшно. Зараз я буду пити свою воду з чіа, я так роблю декілька днів замість вечері. Ось, і хочу вам сказати передбачення, таке мотивашечка на сьогоднішній день. І це любити себе – це не чекати схуднення, прибутку чи успіху. Любити себе – це зараз. Я думаю, що це ідеально так підсумовує усе сьогодні сказане про хейтерів і так далі. Так що дякую вам за сьогоднішній перегляд. Цілую вас, обіймаю і до завтра. Пока! Молодець.